Сто найбільших відкриттів перенесення генетичного матеріалу ДНК Лабораторія Cold Spring Харбор стала полем і для нашого наступного відкриття. Це сталося у 1952 році. Біологи Альфред Херші та Марта вивчали бактеріофагів, віруси, які уражують бактерії. Шляхом процесу трансформації вірус захоплює внутрішні механізми бактерій і спричиняє вироблення нових вірусів. Бактеріофаги складаються з двох простих компонентів протеїнової оболонки і загадкової субстанції всередині, відомої ученим як ДНК. Херші та Чейз хотіли знати, що переносить генетичну інформацію вірусу протеїн чи ДНК. Використовуючи дві радіоактивні речовини, вони в одній групі бактеріофагів позначили протеїн, а у другій ДНК. Потім вони піддали культуру кишкової палички цим вірусом. Виділивши бактерії від порожніх вірусних оболонок за допомогою кухонного блендера, Херші та Чейс побачили, що радіоактивний протеїн не пробив стінки бактерій. Однак радіоактивна ДНК знаходилась всередині. Воздеє не протеїн, а ДНК направляли клітину хазяїна створювати нові віруси. Це був надзвичайний прорив. дякуючи Херші та Чейз і іншим ученим, які допомагали їм на цьому шляху. Ми раптово зрозуміли справжню роль ДНК. Це генетичний матеріал, схему життя, і все через такий блендер. Херші отримав у 69-му році Нобелівську премію за цю роботу. Однак, експерименти Херші та Чейз з блендером тривали, надихаючи на нові генетичні дослідження, починаючи з нашого наступного великого відкриття. Сто найбільших відкриттів подвійна спіраль. у 51-му році. Хімічна структура ДНК лишалася хвилюючою загадкою. Кембриджському університеті в Англії біолог Джеймс Уотсон та фізик Френсіс Крік працювали над розкриттям таємниць молекули ДНК. Однак вони були не самі. Кілька інших груп учених конкурентів намагались розгадати цю ж загадку. Деякі важливі факти про ДНК вже були відомими. учені знали, що ДНК складається з чотирьох речовин. Аденіну, цитозину, гуаніну і тиміну. Також вони могли зробити висновки про її структуру завдяки рентгенівській кристалографії. Ця технологія включала проходження рентгенівського променя крізь кристалізовану молекулу ДНК і вихоплення нечіткого малюнку її внутрішньої структури на фонопластині. Озброєні цією інформацією та власними знаннями про хімічні структури, Уотсон і Крік почали будувати тривимірну модель ДНК. Я хотів все розписати так, щоб були велика молекула і маленька, і можна було формувати зв'язки. Ось а, ось Т, і Я хотів, щоб цей водень вказував просто на цей азот. Тож отримали щось подібне. Потім я прийшов до пари і хотів, щоб цей водень вказував на цей азот. І воно вийшло ось так. сьогодні можна купити конструктор і самому зібрати цю структуру, яку відкрили і склали Уотсон та Крік. Але ми забігаємо наперед. Отсону та Кріку було потрібно більше інформації за допомогою фізика Моріса Уілкінса. Вони отримали доступ до рентгенівського знімка молекули ДНК, який зробила його партнер по дослідженням і яку звали Розалін Франклін. Уотсон та Крік використали інформацію зі знімка і вдало завершили створення своєї моделі. у випуску Nature Magazine 1953 року. Уотсон і Крік відкрили світу свої вражаючі дослідження. їхня модель показувала, що молекула ДНК є подвійною спіраллю. Нитки двійнята складаються з пар відомих базових речовин, поєднаних водневими зв'язками. Вся ця структура закручена, наче спіральна драбина. Певні ділянки можуть легко відділятись, щоб зробити свої копії з ідентичною генетичною інформацією. Уотсон та Крік перемогли в цих перегонах. Дослідження структури ДНК запалило наукову революцію. Воно висвітило молекулярні та біохімічні засади життя цілком по-новому. Воно проторувало шлях для нових досліджень та таких відкриттів, які навряд чи колись вважались можливими. Дослідження подвійної спіралі принесло Уотсон та Кріку разом з Морісом Уілкінсом Нобелівську премію 1963 року. Як щодо колеги Уілкінса Розалін Франклін? Незважаючи на її внесок у це відкриття, її на здобуття премії не висугали за правилами нагороду може отримати тільки живий претендент. Розалін Франклін померла у 58-му році від раку яєчників, виникнення якого могло бути пов'язано з рентгені.